В цьому відео мова піде про правку ріжучого інструменту за допомогою брусків зі шкірою. Приготую куплений брусок до роботи, також зроблю один сам і покажу, як я правлю ріжучий інструмент. Спочатку куплений брусок. На нього я нанесу пасту ГОИ, ось такий брусок в мене є. Ця паста, хто не знає, була розроблена для полірування лінз, але тепер вона використовується для полірування металу, також ось для правки. Це абразивна така паста, там, по-моєму, її гритність прирівнюється до гритності каменя вісім тисяч. Приготую я брусок таким чином. Спочатку я накришу на нього пасту і за допомогою технічного фена розігрію її. Вона при температурі розплавляється. Перший брусок готовий, ось такий має вигляд. Тепер переходжу до свого бруска. Є в мене така шкіра. Це шкіра хромового дублення. Ця у нас рослинного, і вона буде потовща. Ця буде тоненька. Спочатку виріжу приблизно. Так, ось такий шматочок. Для того, щоб приклеїти, потрібно зробити шкіру шероховатою. Наждачка шістдесят. Так. Ось так. І клеїти я буду за допомогою суперклею. Наношу клей спочатку на шкіру, приблизно на дошку. Швиденько цю всю справу перетиснути.
Ось так. Тепер зачекаю декілька хвилин. Суперклей швиденько склеює. Хвилин десять пройшло. Думаю, можна знімати. Тепер обріжу лишнє. І так, маємо в підсумку ось такий брусочок. Цей брусочок буде без пасти, номер другий. Він же для чистової. Є два бруска у нас. Зробив ще додатково, прикрутив по такій планочці. Зараз покажу для чого. Ці планочки знизу я зробив для того, щоб, як бачите, можна було закріпити у тіски. Таким чином, і тепер вони дві зафіксовані. Тепер перейдемо до правки. Так, першу правити для чого взагалі правити інструмент? Під час роботи, коли довго працюєш, наприклад, з стамескою, вибираються пази, відчувається, що інструмент підтупився. Але та як ріжуча кромка в нього ще не пошкоджена, заточки він ще не потребує, для цього використовується правка. Стамеску я правлю так. Спочатку на брусочку з пастою ГОИ. Проходжу спинку стамески п'ять разів. І тепер лице п'ять разів. Тепер переходжу на три рази. Два. І раз, раз. Після того, як я стамеску поправив на бруску з пастою, переходжу на чистий брусок. І на чистому бруску вже раз лице, раз спинка, раз лице, раз спинка. Такий нюанс. Стамеску можна правити, тобто при правці її можна піднімати.
Це коли правиться лице. Спинку ні в якому разі. Спинку потрібно тримати рівно і в кінці піднімати спочатку задню частину, для того, щоб не завалювати, для того, щоб не завалювати, так як нам потрібно ця частина стамески рівна. Тепер ніж рубанка. Ніж рубанка правлю так само. Тільки тепер за виключенням того, що е, ніж має е, задню фаску, е, при правці спинки м, чуть-чуть припіднімаю ось так. Ось таке сьогодні відео і декілька слів про правку. Правка, я вважаю, є важливим елементом, тому що якщо працювати цілий день багато з стамесками, багато з рубанками, то правиться дуже багато раз ріжучий інструмент. Тому це є важливий елемент, який також необхідно знати. Дякую всім за увагу.